Ну що, привіт всім моїм підписникам. Сьогодні в мене квест. Я їду на стріт-лігу, свят-лігу. Маршрут мій буде сьогодні составлять, кстати, до речі, на е, Kingsong S вісімнадцять їду а, за двадцять п'ять кілометрів, двадцять чотири двадцять п'ять. Це Артмол, де будуть проходити гонка по дріфту. Ну що, привіт на стріт-лігі. Я уже на місці. Ох, і газують. Е, мені дали сьогодні отаку лебочку, це преса. Я сьогодні буду пресувати. Не знаю кого, але буду пресувати. Ну що, поїхав Бабіч. Другим. Хай набирає цей скіл, тренується.
Друзі, нагадую, ми зараз проходить тренування, їдемо
Так, ну що, шановне панство, бачили такий агрегат? Ви подивіться, блядь, це ж історія, блядь. Це історія, на яку можна поч-, почпунькать, блядь. Йопчик, пих, блядь. Тоха, який це год у нас? сімдесят перший. Йопчик, пих, блядь. Мене ще тоді навіть не зробили.
Аутсайд зону. А Міщенко Олексій буде, буде його наздоганяти, і він їде на B M W E сорок шість білого кольору. Зривається є, є ініціація від Василенка Тимофія трохи пізновато Міщенко, але пресує, пресує він свого лідера. Є штрафна передача від Міщенка. З більшим кутом він наздоганяє свого лідера. Тим часом Василенко Тимофій гарно збирає всю зону лідера. Міщенко помиляється у кінці другої аутсайд зони, із-за чого відстає від свого лідера, і Василенко Тимофій завершує цей заїзд. Ганчин буде у ролі лідера, Литвинов буде його наздоганяти. Є ініціація від Циганчин дуже агресивно Литвинова Андрія. І вони закінчують свій заїзд. Є зелений прапор. Синхронна ініціація від Шиманського. Тим часом Жишкевич. Гарна, гарна перша аутсайд зона. Є, о, дуже швидко передача.
Ще одна перепонка у третю аутсайд зону і намагається скоротити відставання. Фінішує Корвет
Зайченко! Зайченко! Зайченко!
І у нас зразу І Артем Хорольский проходить далі. Так, у нас все нагородження кубок тижня.
Оно, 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 хто, хто впізнав?
І буде нагородження.
Київ Карфесту.
І перше місце на кваліфікації Кубки, Кубці Карфест займає Володимир Проскурняк!
Ну, вітаю тебе!
Вискакуй, постій там.
Залазь, ти переможець кваліфікації.
Друже, ми тебе вітаємо. А, це пілот, який їде на авто дуже крутого пілота. Наше любиме Б М В. І я тобі скажу, ти реально прогресуєш. І я думаю, сьогодні була кваліфікація, а потім буде тумба. І я тебе вітаю, і подарунки від наших спонсорів, друзів і партнерів.
Поаплодуємо Володимиру!
Саме основне, квиточок, квиточок нашого заходу, Кубку Київ Карфесту.
Третє місце на Карфест Дріфт Кап займає Василенко Тимофій! Привітаємо Тимофія, йому всього п'ятнадцять років, а він зайняв третє місце народження. І друге місце у сьогоднішньому етапі займає Артем Хорольский!
Після заходу. Дивись, раз, два, три. Оце гарний мішок від наших друзів.
Ну що, братан, перше місце, да?
Привітаємо Артема ще раз! І перше місце у Кубку Карфесту займає Олег Бойко!
І що? А, цей захід, він відбувся буквально за одну неділю. Ми це все зібрали. Просто з Михаїлом ми зібрались, вирішили, що ми це робимо. Це Дріфт Ліга, Кубок Київ Карфест. До зустрічі на третьому етапі Дріфт Ліги. І це буде більш ще такий спокійний захід, але я вам рекомендую, я вам рекомендую на фінал Дріфт Ліги взяти вихідний, тому що це буде дещо. Всім пока!